Талант оплачується. Провідним творчим працівникам та обдарованій молоді Рівного вручили стипендії Рівненської міської ради. Все для підтримки творчої молоді. Наш Владислав Стецюк стипендію не отримав, втім знає, кому пощастило цього року.
Владислав Пашко – піаніст. Музикою займається 6 років. За цей період отримав понад 15 нагород, більшість за перші місця. Владислав вперше отримав стипендію Рівненської міської ради.
Радість та впевненість в собі, що можу досягнути чогось більшого.
Родина Владислава дуже пишається талантом хлопця та його досягненнями.
Емоції надзвичайні, тому що ми родина, ну, музична, ми дуже любимо музику, дуже любимо ну, якби, виступи, і внуки наші теж дуже-дуже, ну, талановиті.
Під час урочистостей талановиті дітлахи демонстрували глядачам свої вміння. Стипендії вручали провідним творчим працівникам та обдарованій молоді. Все для розвитку та стимуляції мистецтва в Рівненській тергромаді, розповідає Олександр Третяк.
Надзвичайно важливо підтримувати підростаюче покоління, адже дуже помилково дехто вважає, що діти – це наше майбутнє, діти – наше теперішнє. І ми зараз, цей час, цей важливий момент маємо вкладати в розвиток наших дітлахів.
Стипендії талантам Рівного платитимуть щомісячно впродовж року. Перше урочисте вручення таких стипендій від Рівненської міської ради відбулося у 2003 році.
Чи не зруйнує хати колиска слоненяти?
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.